Відомий український гурт «Kozak System» приїхав до Луцька. Тут виконавці відіграли благодійний концерт та зібрали кошти для Збройних сил України. Нам вдалося поспілкуватись із солістом гурту, музикантом Іваном Леньо і дізнатись, на що ж підуть зібрані кошти, що вони думають про пісні російською та як народився відомий хіт «Азовсталь».
Сьогодні концерт у вас у Луцьку. Розкажіть, чому вирішили це місто обрати і яка ваша головна ціль?
Ну, по-перше, Луцьк – одне із найкрасивіших міст в Україні. І оскільки ми вже відіграли близько 12 міст, очевидно, Луцьк також був в планах. Суть такого туру – долучити людей до руху спротиву. Оскільки вже пішов сьомий місяць війни, і я думаю, що багато хто знайшов себе на цій війні, хто в мілітаристичному плані, хто в гуманітарному плані, хто на економічному фронті, хто на культурному фронті. Так чи інакше, кожна людина зрозуміла, що ця війна – це священна війна кожного українця, і потрібно бути в ній. А цей тур почався зі Львова якраз в той момент, це був третій місяць війни, коли у Львові була велика кількість людей, які виїхали з окупованих міст. Здебільшого це були жінки з дітьми, це були літні люди, або ті, хто просто вже не має куди вертатись, їхні будинки зруйновані. І ці концерти, оцей концерт львівський, він показав нам, що ми мусимо робити далі по всіх містах, тому що людей тимчасово переселених багато в кожній області України, там, де немає лінії фронту. І цим людям потрібні ці концерти, тому що це не зовсім концерти, тобто це більше подібне на, ну, мітинг теж не скажеш, ну, якийсь перформанс, да, де мої меседжі до людей перемішуються з піснями, де люди можуть поспівати разом з нами, потанцювати, виговоритись зрештою. Бо концерт триває годину, а 2 години після концерту ми фотографуємося, спілкуємось, обмінюємося інформацією. Люди мають знати війну. Людина, як правило, боїться того, чого не знає. І згадайте свої емоції в перший день війни, в другий, в третій. Ми всі були достатньо непідготовлені. Ну, в першу чергу, інтелектуально і морально. Вже зараз, на сьогоднішній день, там летить ракета, і ти розумієш, що от вона долетить там до того місця, там стоїть наше ПВО, і її зіб'ють. І ти вже не переживаєш. Ну, це я так дуже примітивно пояснив, що ми вже трошки вивчили війну, її засоби, наші можливості, і ми вже не так боїмося всі.
Луцьк, безперечно, одне із тих міст, яке допомагає фронту. Тут багато волонтерських хабів, тут з цього місця багато людей воює. От. Але тим людям, які залишилися тут, потрібно дати можливість теж долучитися до руху спротиву. Тому ця скринька, яку ми сьогодні будемо перед людьми носити, це не побирання, це не бідкання. Наша армія не бідна. Вже на сьомий місяць війни, слава Богу, у нас базово є все, що потрібно. Це скоріше такий акт долучення людей до перемоги. Коли людина кидає там, я не знаю, 10 навіть гривень, а пізніше ми за ці гроші купуємо, ну, наприклад, дрон, і пояснюємо, що цей дрон піде там в такий-то підрозділ аеророзвідки, з його допомогою 777-ма пушка вдарить по окупантах, і вони будуть вбиті. І ви сьогодні, знаходячись в Луцьку, можете вбивати окупанта на відстані от таким чином, через такий процес, який от ми їм пропонуємо.
Скажіть, а скільки вже за ці концерти вдалося зібрати коштів і що, можливо, придбано вже було за ці кошти?
Ну, ми граємо вже зараз, я не знаю, який, мабуть, 20-й чи, можливо, 25-й концерт. В кожному місті по-різному. В Європі через те, що, ну, скажімо так, еквівалент валюти більший, ніж до гривні, то там вдається з кожного концерту купити дрон Mavic 3. Ми чому купуємо Мавіки? Бо мій спецпідрозділ, я ж з першого дня війни в патрульній поліції. І декілька підрозділів патрульної поліції <clears throat> зараз на передовій воюють. І тому я особисто опікуюсь ними. Хоча в нас ще є в друзях 59-та бригада, 10-та гірсько-штурмова бригада, 36-та штурмова, і ми часто їм також завозимо ті речі, які потрібно. Тобто ми взяли, ну, не шефство, так не скажеш, ми просто товаришуємо з комбригами і ми знаємо, що їм потрібно. Наразі потрібні очі, наразі потрібні дрони. Тому в Європі з кожного концерту нам вдавалося купити дрон. Ви маєте розуміти, що абсолютно вся акція від сцени, оренда звуку, автобус, оренда автобуса, готель, дорога, все це Kozak System робить власним коштом. Тобто ми не долучаємо ні державні гроші, ні волонтерські гроші, ні спонсорські гроші. Це абсолютно така щира народна акція, де ми і народ фактично Створює, да, кошторис, який пізніше конвертується в щось цінне. В кожному місці по-різному, але в принципі плюс-мінус одинаково. В Європі вдається купити Mavic. Ну ви просто загугліть, скільки коштує Mavic, і ви зрозумієте, яка це цифра. От. А в Україні, я думаю, з 3-4 концертів вдається купити один Mavic.
Зрозуміло. Ви більш позиціонуєте, завжди позиціонували українську мовну музику. А що ви думаєте взагалі зараз про тих виконавців українських, які і далі продовжують російською виконувати пісні?
Ну, вони ніколи для мене не були українськими виконавцями. Це ж якийсь оксюморон. Ну, не буває українця, який співає російською. Ну, він росіянин, значить.
А скажіть, можливо, знаєте, якісь так само виконавці, колеги, які от своїм висловом, можливо, з початку війни вас обурило те, як вони зреагували на це, десь, можливо, якась була така нейтральна позиція. От що думаєте про це?
Я не думаю про інших. От чесно, я не копаюся в моральних інвективах моїх колег-музикантів. Я знаю тих, хто на другий, на третій день війни поступив так, як має поступити справжній українець. Я їх дуже поважаю. От, вони мої друзі, і мені цього достатньо. А якщо ми говоримо про поп-музику, да, там трошки складніше, бо там люди, ну, як би сказати, більш ласі до слави і до грошей, і вони дуже фільтрують свої меседжі, свою позицію для того, щоб не зменшилась кількість їхніх глядачів. Але вже сьогодні настали такі часи, що ти або по одну сторону барикад, або по іншу сторону барикад. І я думаю, що повільно ця еволюція персональна триває у кожного. Я не буду називати імен щиро, бо я не є поліція моралі. От, якщо ти розумієш, наскільки важливий цей період для України, для українців, і наскільки буде важливим після перемоги, коли ти з першого дня війни до дня перемоги був на позиції і робив все можливе для перемоги, ти будеш в порядку. А ті, хто шукали, лицемірили, я не знаю, там, ховались, не хотіли бачити правду, я думаю, що вони постраждають. В першу чергу постраждають іміджево. Ну, вони будуть там виступати, мабуть, десь якісь в них прихильники залишаться, але поваги до них не буде.
Не так давно у вас вийшла пісня про Азовсталь. Розкажіть, чим надихалися, коли її писали, адже вона насправді підкорила серця усіх українців.
Ну, це скоріше не надихало, а обурювало. І саме обурювала наша <clears throat> безпомічність. Тому що ми <clears throat> спостерігали за тим, як мужньо борються воїни Азовсталі, і, на жаль, їм прийшлося здатись в полон. І ми розуміли, що цей полон може закінчитися для них смертю. А Росія, як окупант, вона до Азова має особливий особливу злість. От. І зараз дуже важливо все-таки їх визволити з полону, тому що їм пообіцяли, що їх визволять. Натомість поки не визволяють, але час іде, і те, як до них відносяться там, от в тих тюрмах, в яких вони знаходяться, ну це словами не описати. Вони піддаються тортурам неймовірним, і я допускаю, що багато з них просто не доживе до моменту визволення. І про це треба говорити весь час. А коли ти бачиш таке, то всередині в тебе, ну, бурлить, і таким чином народжуються якісь слова, народжується якась мелодія. Це у нас трубач Сергій Соловій, він на той момент знаходився в Шаргороді, вони там волонтерили в штабі Шаргород оперативний. От, і його так це <clears throat> якось те, що називається, вставило, що в нього появився текст і мелодія. Ну, а пізніше це вже питання технічне. Ми зібралися в Шаргороді, тому що ми 3 місяці не бачились з козаками. Я був в Києві, в Київській області, тому що у нас у патрульного підрозділу було дуже багато роботи, пов'язаної з тим, що ворог був в Київській області, і ми там робили роботу. А вони були там, і ми не бачилися. Пізніше, коли він написав оцей текст, ми приїхали в Шаргород, буквально за вечір ми зробили композицію, ну, тобто пісню, а на наступний день зняли відео, там в Шаргороді зняли відео. Ну, всі справжні речі робляться швидко і робляться трушно, бо це крик душі.
А що зараз, можливо, є таке, над чим працюєте? От якась така обурлива ситуація, знову ж таки. Що саме?
Парадоксально те, що ті пісні, які ми зараз випускаємо, вони були написані до війни. До війни тієї, яку українці побачили, починаючи з 24 лютого. Але для нас ця війна почалася ще в 2014 році. Вона фактично почалася з Майдану в 13-му, тому що ті, хто стріляли в Небесну Сотню, це і була московська агентура. І ми це чудово розуміли. І ця війна, вона мала відбутися от в цій фазі, в цій стадії повномасштабної війни рано чи пізно. Бо в 14-му, коли ми приїжджали з концертами в 10-ту гірську штурмову бригаду, туди, де Бахмут, ми бачили ту саму війну. Вона була такою, як і зараз. Просто тоді на це не хотіли робити акцент політики, світ не хотів це бачити, це називали АТО, хоча підріз там був такий же, як і зараз. І гинули хлопці, і їм потрібна була допомога. Тому на той момент і виникли пісні «Маніфест», «Подай зброю», «Сила і зброя», і «Мольфар» той самий. І ми зараз просто <laughs> видаємо те, що було написано рік, два, три тому назад, бо для нас ця війна Це просто продовження тої війни, яка почалась в 13-му році з Майдану.
І от на завершення, як все ж думаєте, коли ми переможемо і коли Росія таки згине і більше не буде псувати нерви всім українцям?
Я не думаю про це. І бажаю всім про це не думати. Не потрібно перемогу чекати, перемогу потрібно здобувати. Якщо ти в процесі, якщо ти 24 години задіяний, я вже повторюсь, не обов'язково в мілітарному сенсі слова. Якщо ти не вмієш стріляти, якщо ти не воїн, ти не вчився цьому, то в тебе не має бути докору совісті. Ти маєш просто знайти себе на інших фронтах. Цих фронтів багато. Економічний, інформаційний. От інформаційний фронт не менш, а можливо навіть більш важливий, бо теоретично, фізично ворога можна знищити і відігнати на кордони 91-го року України. А що ти будеш робити з дітьми, які в телефонах сидять і дивляться російські пабліки і всяку хрень російську? От що ти з ними будеш робити? Як ти їм поясниш, що це вороже, що це не можна робити? Дивися українське, слухай українське, читай українське. І є ще економічна боротьба, є айтішна боротьба, є волонтерство, є безліч фронтів, де, впевнений, в кожного знайдеться своя робота. І якщо ти її знайдеш, ти не будеш очікувати фіналу, бо, по-перше, фіналу не буде. Його не може бути, тому що біля нас велика імперія. Її розвалити дуже непросто. Нам навіть не вдається вигнати її за межі нашої країни. Тому говорити про якусь перемогу, ця перемога не може бути одномоментною. Це процес, це буде постійний процес здобування незалежності. Так ми їх відкинемо. Через рік, можливо, через два, не раніше. Ми відкинемо за межі наших кордонів, але вони будуть існувати, і вони будуть знову точити свої зуби криваві, для того, щоб, можливо, знайти можливість нас захопити якийсь інший спосіб або з іншого боку. І ми про це маємо завжди дбати. Наша країна завжди буде воювати з Російською імперією, якщо вона вибрала стати незалежною. Але вона вибрала стати незалежною, і всі наративи і поведінка українців про це говорить. Значить, тоді що? Затягуємо пояси, вперед, працюємо і не чекаємо перемоги. Просто кожен день, як остатній, кожен день наповнений життям, наповнений роботою. І вперед. Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната, вона спить в чужому ліжку. 5 хвилин, ти одна, і я один, один.